Наукова фантастика, яка вже стає реальністю. Найсучасніші технології зібрали у японському місті Осака, що цьогоріч приймає всесвітню виставку. Провести Експо 2025 японці вирішили на окремому острові Юмешіма, у перекладі «Острів мрії». Він створений штучно із будівельних відходів і тепер уособлює ідею місця, де великі мрії людства стають реальністю. Країни тут звели спеціально для Експо півсотні павільйонів і буквально нашпигували їх новинками у світі технологій. Головна тема всесвітньої експозиції – створення суспільства майбутнього для нашого життя. Більшість держав бачить його роботизованим із широким застосуванням штучного інтелекту. Щоб зрозуміти значення цієї виставки для розвитку технологій та інновацій, варто згадати культові споруди, які колись створили спеціально для Експо. Ейфелева вежа у Парижі – на той час найвища будівля у світі. Атоміум у Брюсселі з показами, кінотеатрами і рестораном у величезних кулях. Біосфера у Монреалі – геодезичний купол зі сталевих стрижнів, всередині якого звели семиповерхову будівлю. Цього року на Експо вже встановлено рекорд. Гранд Рінг – візитівка острова. Це, по суті, величезне дерев'яне кільце, яке охоплює павільйони і захищає відвідувачів від дощу і сонця. Конструкцію площею понад 60 тисяч квадратних метрів вже внесли у книгу рекордів Гіннеса як найбільшу дерев'яну споруду у світі. Павільйон України – це магазин, у якому, утім, нічого не можна купити, бо речі тут не мають ціни. Натомість втілюють сенси, винятково важливі для українців. На кожному предметі штрих-код, скануючи який можна побачити закодовану в ньому цінність. Це чесність, сміливість, нескореність. Цього тижня на Експо був особливий захід – Національний день України, подія, яку кожна держава-учасниця може провести лише раз за півроку роботи виставки. І це було гучне визнання. На церемонію завітали понад 500 глядачів. Серед них і високопоставлені гості.
ウクライナはヨーロッパの万 華とも言われる強く て広大な 穀倉地帯をその国 境は 青い空と黄色 いもみじ畑を
Я би хотів висловити свою впевненість у мужності та наполегливості українського народу, який бореться за захист своєї свободи та незалежності. І ще раз наголосити, Японія допомагатиме Україні. Наш уряд і надалі підтримуватиме Україну у її відновленні, зокрема у питаннях енергетики, розмінуванні та інших.
また近年ではIT 産業でも注目され るなど、国際的な影響力の高 い東欧の国。
Від слів до конкретних дій та проєктів на спільній конференції у Токіо з економічної відбудови України Японія оголосила про новий пакет допомоги бізнесу.
Завдяки співпраці у таких сферах, як інфраструктура, сільське господарство та IT, я сподіваюся зміцнити економічний потенціал України. Ми надаємо приблизно 180 мільйонів доларів США на створення підприємств японськими та українськими компаніями, які підтримуватимуть відбудову України через міжнародні організації.
Загалом українські та японські бізнеси уклали три десятки нових контрактів.
Ми десь там підрахували, що загальна сумарна кількість цих меморандумів, документів, які підписані між бізнесами, сягає десь майже мільярда доларів. Тому насправді це завжди змістовно. Тому діалог з Японією – це планомірний, системний і дуже змістовний.
Японія підтримує Україну не лише з позиції боротьби з агресором. Ми цікаві тамтешнім підприємцям і як повноцінні бізнес-партнери у ланцюжку постачань до Європи. Тож країна націлена на тривалу і перспективну співпрацю.
Нещодавно Джетро провела бізнес-місію в Україні. У ній взяли участь 10 японських компаній з різних галузей. Серед них IT, біотехнології, сільське господарство, харчова промисловість та логістика. Уперше наша бізнес-місія відвідала промисловий кластер в Україні. Львів – одне з тих міст, що їх японські компанії розглядають як базу для підтримки реконструкції України.
Японська сторона підкреслила, що не полишає гуманітарних ініціатив, зокрема стосовно розмінування наших територій. У жовтні тут відбудеться конференція з питань протимінної діяльності. Країна також докладає зусиль у відновленні української енергетики.
Навіть після того, як ця війна закінчиться, ми не повернемося до звичайної практики з Росією. А це означає, що ЄС та, власне, і міжнародна спільнота мають знайти найнадійніші та політично довірені енергетичні ресурси. І в Україні може з'явитися статус постачальниці, країни-виробника енергії.
У рамках експо вітчизняна делегація і бізнеси провели низку зустрічей з японськими та європейськими партнерами, щоб використати глобальний майданчик для встановлення нових зв'язків і закласти основу для майбутніх угод.
У нас є офіс в Києві з бізнес-лідерами, і вони провели опитування щодо бізнес-клімату шведських компаній в Україні. Більшість із них відповіли, що працюватимуть в Україні і надалі через привабливі ринкові умови. І заявили, що попри складнощі й проблеми, вони вірять в український ринок у тривалій перспективі.
Успіх принесла і культурна дипломатія. Україна знову на шпальтах світових ЗМІ. Люди з усього світу готові годинами стояти в черзі до нашого павільйону на експо. Японія обіцяє допомогти зберегти українські культурні пам'ятки від війни.
В сфері культури в нас вже є домовленості з Японією про те, що вони доєднаються до Альянсу стійкості культури і також будуть інвестувати в збереження української культурної спадщини. Це дуже важливо для нас, оскільки ми розуміємо, що сектор дуже постраждав під час війни. Крім того, були також дуже продуктивні зустрічі з Агентством розвитку Джайка. Ми говорили про підтримку українських медіа, які постраждали в час війни, особливо регіональних медіа.
Які ще культурні проєкти у фокусі уваги наших міжнародних партнерів? Як японці реагують на події від України на найбільшій світовій виставці? Та як працює дипломатія м'якої сили? Про все це ми поговорили в Японії на Експо із першою леді України Оленою Зеленською. Інтерв'ю з нею продовжує наш ефір. Пані Олено, дякую, що знайшли можливість зустрітися з нами тут, у Японії, під час святкування нашого національного дня на всесвітній виставці Експо 2025. Скажіть, будь ласка, що для вас особисто участь України у цій глобальній виставці під час того, як ми виборюємо свою незалежність і право на життя?
Я впевнена, що кожна участь України на таких глобальних майданчиках дуже важлива, тому що нам потрібно говорити про себе, говорити голосно, говорити якомога більше. Чим більше про нас знають, тим більше нам допомагають, тим більше співчуття ми можемо отримати, а це потрібно нам для нашої перемоги. Ми розуміємо, що сила в єдності, саме цю єдність формують такі заходи, які сьогодні.
Ми з вами зараз у павільйоні, який представляє Україна, Not for Sale. Скажіть, будь ласка, що для вас означають ці експонати і чому для нас важливо заявити їх на цій глобальній платформі?
По-перше, я думаю, що ви зі мною погодитеся, дуже яскраво. І це перше, що впадає в око, коли ти підходиш до нашого павільйону, до нашого корнеру. І це чудово, це дійсно те, чим ми є. Ми представляємо яскраву націю, націю зі своїми цінностями. І потім ми бачимо ось цей слоган «Цінності не продаються». Це саме те, що зараз уже, на жаль, не перший рік ми говоримо світові. У нас є цінності, ми боронимо їх, і це те, що не може продаватися. Цим можна тільки ділитися, цим цінності об'єднують, цінності. Це ж спільне, що людей дійсно тримає разом. Тому наш павільйон повний сенсів, величезна кількість. Кожен експонат, який ми сьогодні бачили, це наші спогади, наші цінності, те, чим ми живемо всі ці роки, і не тільки. І дуже чудово, що всі відвідувачі павільйону мають можливість доторкнутися так близько до нас.
Які емоції у вас викликало святкування Національного дня України, яке ось відбулося в Японії, яке побачили і наша делегація, і японська делегація? Ось, на вашу думку, чи вдалося донести таким чином дух українського народу?
Я дуже сподіваюся, що вдалося зачепити, точно вдалося. Я бачила зацікавленість в очах наших гостей.
Під час виступу наших артистів це було неймовірно яскраво, талановито, як і все, що роблять українці. Я думаю, що як і виставка, як вся наша участь в Експо, так і сьогоднішній день пройшов на високому рівні. Сподіваюся, що це ж не закінчення ще Експо. Буде багато яскравих, чудових днів. Просто цей день знаменується тим, що тут багато гостей і всіх є можливість поспілкуватися саме про нас, про Україну. І це важливо.
Ваша діяльність давно стала прикладом дипломатії м'якої сили. Які проекти, які ініціативи можете визначити пріоритетними для нашої підтримки, для формування нашого іміджу на міжнародній арені?
Дуже дякую за це запитання. Проте розпочну з того, що дипломатія м'якої сили взагалі це гра вдовгу, і ти не можеш розрахувати на початку, що зіграє потім. Проте це не означає, що щось треба зупиняти, треба робити. І я впевнена, що всі проекти, не тільки ті, якими я опікуюся, а всі проекти, які українці роблять назовні, це все кроки до того, щоб нас краще розуміли в світі і симпатизували нам. А мої проекти пов'язані із книжками, наприклад, «Українська книжкова поличка». Я вважаю, що це важливо говорити про нас мовою нашої літератури. І, до речі, це не тільки для українців, які можуть приходити в бібліотеки в країнах свого перебування і брати книжки українські, але і для жителів тих країн, які дізнаються про нас через переклади наших класиків, нашої сучасної літератури. Про аудіогіди я багато розповідаю і хочу ще раз підкреслити, що аудіогіди в музейних установах, в інституціях культурних в світі – це не просто сервіс для нас, це не просто піклування держави Україна про своїх громадян, які подорожують або живуть десь. Це і наша присутність. Я впевнена, що це правильно, коли ми бачимо мовний перелік в опціях. Не так багато опцій, насправді, завжди буває в таких музеях. І я впевнена, що місце України так, там серед сильніших. І ми також хочемо, щоб нас було видно. І я думаю, що це слугуватиме цій цілі. Новий проєкт, який ще майже рік тільки розпочатий, це проєкт Міністерства освіти і науки України, Міністерства закордонних справ разом. І це Коаліція українських студій. Дуже важливий проєкт про, по-перше, збереження осередків україністики в світі, про те, щоб їх об'єднувати, давати їм більше можливостей для розвитку. Це про наш вихід з тіні Росії, тому що раніше україністика була завжди в складі студії слов'яністики, і російське закривало собою все українське. І це про можливості для наших академічних установ також виходити на широкий загал, більше показувати про себе.
А ось глобально ви говорите про культуру, про мову, взагалі про освіту, яка важлива для України, для позиціонування на міжнародній арені. Наскільки глобально ось ці перелічені якості, наші чесноти допоможуть нам, на вашу думку, у боротьбі за наше майбутнє, ну і в тому числі, яку ми показуємо всьому світові?
Я впевнена, що це такі складові нашої національної ідентичності. Освіта – це основа, це те, з чого все починається. А культура, мистецтво – це те, як ми це висловлюємо. А мова – це наш маркер. Так ми визначаємо своїх. Навіть в будь-якому величезному натовпі ми завжди почуємо своїх і своє. Тому я думаю, що саме в поєднанні всіх цих складових є успіх. І коли ми всі будемо носіями цих цінностей, ми будемо всі повноцінні дипломати на службі України.
Пані Олено, я вам надзвичайно вдячна за це інтерв'ю.
Дуже вам дякую.